Доброго дня, малята! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми поговоримо з вами про морський транспорт, а також нагадаємо е, все, що ми знаємо про букву Я і познайомимося з буквосполученням Я. І так, розпочинаємо. Це карта нашої країни України. На, в нашій країні Україні є два моря – Чорне море і Азовське море. На березі Чорного моря, до речі, ми з вами живемо. Азовське море і, діти, ось таке Чорне море. На березі Чорного моря побудовані дуже гарні краси, дуже гарні великі міста. Це Севастополь, Севастополь, Ялта, Чорноморськ, Миколаїв, Євпаторія, Одеса. Ми можемо, ми з вами розмовляли вчора про трамвайчик, такий вид міського транспорту. Також існують різні суда. І одним із таких транспортних, ем, із видів транспорту є, діти, пасажирський лайнер. На першому малюнку ви його бачите. Це пасажирський лайнер, який може перевозити велику кількість людей, а також пасажирські лайнери для відпочинку, створені для відпочинку. На судні є і басейни, і кімнати відпочинку, і каюти дуже-дуже зручні, і люди можуть подорожувати морем. Також існують, діти, воєнні кораблі, військові кораблі. Існують також вантажні судна, які перевозять вантаж. Вони в таких контейнерах, ці вантажі, і перевозять вантажне судно. А також є дуже-дуже гарне судно, яке називається яхта. <clears throat> Яхта, до речі, буває, діти, різна. Бувають яхти спортивні, а бувають яхти для відпочинку. Дуже часто художники малюють море з яхтами, адже це дуже таке гарне видовище. Подивіться, яка краса. Віктор, Вікторія Лаптєва намалювала таку картину, називається «Море, дві яхти». А це Віталій Плющ, «Яхти, сонце сідає». Дуже гарно, так? І ще ось така картина Марини, Марина Орлова намалювала і назвала свою картину «Яхти».
Обов'язково в кожній яхті повинні бути вітрила, і яхта рухається за допомогою вітру, але є яхти, які мають мотори і рухаються за допомогою моторів. Також багато є віршів, діти, пісень про море, про яхти. І один із таких віршів я вам зараз прочитаю. Море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, на льоту із хвиль рибинку. Ген у морі яхта біла, ловить вітер у вітрила. Ось такий гарний вірш написав Анатолій Качан. А зараз ми з вами попрацюємо над текстом, який називається «Заповітна мрія». Е, малюнок до цього тексту у вас є, і він вам трішечки допоможе написати після слухання аудіювання. Тож, беремо свій зошит із друкованою основою пропис, відкриваємо на сторінці двадцять і в останньому рядочку е, підготуємо все для того, щоб швиденько намалюва-, написати аудіювання. Ставимо урок на паузу, готуємось, діти, а потім починаємо уважно слухати. <clears throat> І так, і ще раз кажу, нагадую, що текст називається «Заповітна мрія». Одного літнього дня я гуляв із мамою на березі моря. Там я побачив височезний маяк. Він стояв, як казковий велетень. «Дивись, який якір тут лежить», – сказала мені мама. Я підійшов ближче і став розглядати. Морський якір був вищий за мене, важкий, зроблений з металу. Внизу він мав дві широкі лапи для утримання судна на місці під час стоянки, а вгорі сталеву скобу для, для ланцюга, на якому якір колись піднімали і опускали. А потім я довго дивився на яхти в морі і уявляв себе моряком. Ліво руля, право руля, командував я, як капітан на містку. Ось було б здорово обійти на кораблі всі моря й океани. Це моя заповітна мрія.
Ось такий текст я щойно вам прочитала. Думаю, він вам був зрозумілий і неважкий. Тож, дивлячись на малюнок, ви бачите, діти, маяк – це е, така споруда, яка вночі, в ту, в туманну погоду, зверху на такій башні є, діти, великий-великий ліхтар. І він сяє у всі сторони. І якщо дуже-дуже погана видимість, то, побачивши світло із маяка, капітан, моряки бачать, куди потрібно направлятися, щоб пристати до берега. Далі хлопчик із мамою розглядають якір, такий пристрій, щоб удержувати е, судно на стоянці. І так, маяк, якір, яхта або яхти. І так, приготувалися, відповідаємо. Перше запитання. <clears throat> Я прочитала щойно вам казку? Я прочитала щойно вам казку. Два. Події відбувалися влітку. Тобто все, про що я вам читала, відбувалося влітку. Три. Хлопчик порівнював маяк із казковим велетнем. Хлопчик порівнював маяк із казковим велетнем. Чотири. Хлопчик перший побачив якір. Хлопчик першим побачив якір. П'ять. Якір був вищий за хлопчика. Якір був вищий за хлопчика. Шість. Хлопчик мріє стати моряком. Хлопчик мріє стати моряком. Думаю, вам було неважко. А ми продовжуємо наш урок. І так, ми вже з вами, діти, вивчали літеру Я і вчилися писати її маленьку. Сьогодні ми навчимося писати велику літеру Я, але трішечки пізніше. Ми з вами всі знаємо, що буква Я відноситься до букв голосних Я. Але це буква, а не звук. Тому що е, літера А, а це літера Я. І в літері і літера Я, діти, це літера, але звук Й А, а в деяких випадках просто звук А, який стоїть після м'якої приголосної. Тож, якщо, наприклад, у вас буде склад ла, ла, то ви напишете ось таку звукову модель. А якщо у вас буде склад ля, то нам потрібна буде ось така звукова модель. Перший малюнок у нас яхта. Слово яхта складається із двох складів. Я, х, та. І перший склад складається лише з однієї букви. І з букви, так, добре, розберемо повністю. Далі. Якір, якір. Слідуюче слово це у нас ем, ой, маяк, забула слово, вибачте. Маяк. І так, в кожному із цих трьох слів є літера Я. В перших двох словах вона стоїть на початку слова, а в другому, в третьому слові вона стоїть після голосної на початку другого складу. Якщо літера Я стоїть на початку слова, то вона означає два звуки – звукосполучення Й А. І коли нам треба буде побудувати схему слова, в яке починається на літеру Я, ви повинні запам'ятати, що ви використовуєте дві фішки. Й, Й позначаєте м'яку і потім букву А голосну. Й, А, Я. Якір. Я стоїть на першому місці, тому ми позначаємо його звукосполученням Й, А. Далі, в слові маяк буква Я стоїть не на першому місці, не перша, але вона розташована після діти голосної. Тому, коли літера Я стоїть після голосної, вона також означає два звуки Й, А. І ще раз, діти, порівняємо. Подивіться, будь ласка, яхта. Слово надруковано і зверху у вас звукова модель. Слідуюче слово якір. І пом'якшує к, к стає м'як, означає в слові якір м'який звук. І останнє слово маяк. Перед літерою Я стоїть літера А, А це означає голосний звук, тому я означає два звуки Й, А.
А зараз, будь ласка, налаштуйте, налаштуйтеся на читання складів. Читаємо. Ня, ля, ря, тя, ся. Ян, ял, яр, ят, ясь. Читаємо слова. Яма. Діти, яма. Углублення в землі. Маяк, яхта, якір, мріяти, стояти, ясен. Діти, ясен – це таке дерево. Явір – теж дерево. Яблуня намальована і ялинка. Читаємо слова. Прикрашена вогниками, яскравими, яскравими, вогниками прикрашена. І так, прикрашена, прикрашена, яскравими, яскравими, вогниками, вогниками. Далі. Братикові. Ось оце слово написано повністю. Маленькому. Прогулянка, прогулянка. Думаю, що всі слова вам зрозуміли і ви знаєте їх лексичне значення. Тож, будемо читати текст «Оповіданечко на яхті». Маленькому братикові Ярику, так звати хлопчика, сняться яхти на морі. І ось ми у Ялті. Ялта, діти, це місто. Тут наша яхта. Вона прикрашена яскравими вогниками. Ходимо на яхті в море на прогулянку. А он і маяк. Він друг моряків. І е, про, я все, діти, весь текст. Коли я читала вам отаке речення «Ходимо на яхті в море на прогулянку». Справа в тому, що моряки не кажуть «плаваємо», а кажуть «ходимо». Тому так і написано, що ходимо на яхті в море на прогулянку. Вам потрібно обов'язково перечитати цей текст декілька разів. У вас є букварики, в буквариках є цей текст, тож користуйтеся книжечкою, підручником і читайте цей текст.
Тепер зробіть відпочинок, а потім повертайтеся на наш відеоурок, і ми будемо працювати в зошиті з друкованою основою. Будемо писати літеру Я, а також склади і слова разом із нею. І так, велика літера Я пишеться точно так, як і маленька літера, але більшого розміру. Починаємо знизу. Подивіться ще раз за тим, як рухається ручка. І ще один раз. Зве, знизу вверх, голівка і друга нога. Так точно починається літера А, писатися велика літера Л, починати, починається писатися так точно, як і літера Я. Тобто Я починаємо знизу до гори, голова, подивіться, будь ласка, її розмір від лінії до лінії. І потім вже друга ніжка, тобто похила палиця з закругленням унизу. Подивіться, будь ласка, на малюнок і знайдіть дві літери Я. Одну велику, другу маленьку. Думаю, що ви з легкістю їх знайшли. Перевірте. Так, тепер вам потрібно обвести всі елементи. Намагайтеся, коли ви будете писати оці елементи, діти, не відривати руку. Тобто ви починаєте писати Я, піднялися петля згори, петля внизу, я взялася за ручки і знову так само. Обведіть, будь ласка, всі елементи, потім прописуйте рядочок маленької літери Я, потім рядочок великої літери Я. Намагайтеся буква від букви розташовувати на однаковій відстані. <clears throat> Далі. У вас є слово, діти, яр. Ви пишете його безвідривно. Ви пишете літеру Я маленьку, тепер з'єднальна паличка вгору і пишемо літеру Р. Далі ях, склад. Так само ми пишемо маленьку літеру Я, потім з'єднання угорі пишемо Х першу деталь, можете відірвати руку і написати другу детальку. І А Я, буквосполучення А Я. Ви пишете літеру А правильно, діти, і потім буква Я береться за буквою А за ручки. В слові яхта ми можемо зустріти цей склад Я, а А Я в слові маяк.
Перед вами три слова: якір, яхта, маяк. Вам потрібно обов'язково спочатку зробити звукові моделі цих слів. До речі, я вам сьогодні їх уже на уроці показувала. А потім написати ці слова. Слово якір, ну, один раз у вас увійде, діти, вряд чи два, яхта також. А от слово маяк у вас є де написати цілий рядочок, тож напишіть декілька разів це слово. І останнє, що ви повинні написати, це переписати речення, яке складається із чотирьох слів. Толя мріяв стати моряком. Коли ви будете переписувати це речення, звертайте увагу, як з'єднуються букви між собою. І е, копіюйте, точно так само е, пишіть це речення. Обов'язково не розтягуйте, тому що у вас на написання цього речення залишився лише один рядочок. На сьогодні все, мої любі. Думаю, вам було неважко. Нагадую, вам потрібно обов'язково прочитати текст з букваря. Обов'язково, діти. Кожного дня намагайтеся не менше півгодинки присвячувати читанню. Тоді техніка читання і ваші, е, і ваше е, вміння читати буде з кожним днем удосконалюватися, і ви зможете навчитися читати швидко і правильно. До побачення, до наступної зустрічі!